Європейський футбол не є найпопулярнішим видом спорту у США. Однак ситуація змінюється. Цьогорічний чемпіонат транслюється по телебаченню і у спортивних барах. Також у багатьох містах уже здавна є традицією показувати матчі Світового кубка на центральних площах. Цими днями ця традиція вперше була випробувана в американській столиці, розповідає Юрій Саєвич.
Тисячі вболівальників приходили протягом дня до міського парку, щоб на двох великих екранах дивитися поєдинки світового чемпіонату з футболу, а також демонструвати свою власну майстерність з м'ячем. Один з організаторів футбольного свята у Вашингтонському парку запропонував цю ідею в інтернеті і не розчарувався.
The feedback that I'm getting is the energy.
У відгуках, що до мене надходять, я відчуваю енергію і у скандуванні, і в схвальних вигуках. Люди висловлюють вдячність за організацію цієї події.
Спонсори подбали про те, щоб подія була цікавою. Один з волонтерів, Крис Павлакос, висловив думку, що футбол стає дедалі популярнішим у Сполучених Штатах, але до рівня його популярності в світі ще далеко.
Це єдина у світі країна, де команда добровольців мусить зібрати 20 тисяч доларів, аби показати у громадському місці матчі Світового кубка.
21-літній студент з Нігерії Ротімі Ізідах радий, що прийшов на подію, незважаючи на те, що команда його країни програла футболістам Аргентини.
Коли бачиш, з яким задоволенням уболівальники дивляться матч, коли бачиш, як усі занурюються в гру, то це стає заразливим, навіть якщо ти не розумієш усі правила гри.